Вітаю! Пропоную розглянути тему степінь числа, квадрат і куб числа. Ви вже знаєте, що в математиці суму кількох чисел можна замінити добутком. Наприклад, 5 плюс 5 плюс 5 плюс 5 це дорівнює 4 помножити на 5, оскільки в нас 4 доданки. Виявляється, так само і добуток кількох чисел можна певним чином замінити. Наприклад, кількох однакових чисел. 5 помножити на 5 помножити на 5 помножити на 5. Говорять, що це буде 5 у четвертому степені. Тобто кількість множників якраз становить степінь даного числа. Давайте спробуємо з вами обрахувати деякі степені. Наприклад, 3 у четвертому степені. Це 3 помножити на 3 помножити на 3 помножити на 3 буде 81. Наприклад, 2 у п'ятому степені. Це 2 помножити на 2 помножити на 2 на 2 і на 2 5 разів буде 32. Наприклад, 1 у 27 степені. Це треба одиницю помножити саму на себе 27 разів, і у відповіді ми отримаємо одиницю. Є окремі випадки степенів. Якщо ми число множимо само на себе двічі, наприклад, 4 помножити на 4, то ми отримаємо 4 в другому степені, або ще говорять 4 у квадраті. Тобто ми отримуємо квадрат числа. Якщо ж ми одне й те саме число кілька разів множимо, тричі множимо само на себе, то ми отримаємо 5 в третьому степені, або говорять, що ми отримали куб числа. А відповідно операції називаються піднесення до квадрата та піднесення до куба. Давайте зараз спробуємо розв'язати якийсь номер з вашого підручника, наприклад, номер 365, перше та друге завдання. Хочу наголосити, що коли ми підносимо до степеня, то операція піднесення до степеня є дією більш високого ступеня. Тобто, спочатку, коли немає дужок, підносять до степеня, потім по порядку виконують множення чи ділення, а потім уже додавання чи віднімання.
Отже, номер 365, перше завдання. Номер 365. Перше. 5 у квадраті додати 1. Дорівнює. Я перший раз розпишу, ясно, що можна це робити і усно. 5 у квадраті – це 5 помножити на 5 плюс 1. Дорівнює 25 додати 1, отримуємо 26. Наступне. Нехай друге. 7 у кубі відняти 10. Звичайно, в даному випадку ми можемо трішечки використати чорновичок. Що таке 7 у кубі? Це 7 на 7 на 7 множимо. 7 на 7 – 49. А тепер 49 на 7 я помножу в стовпчик. 7 у 9 – 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 7 у 4 – 28 та 6 – 34. Отримали 343. Відняти 10 буде 333. Розв'яжемо ще якийсь номер. Наприклад, 371. Сказано, знайди значення виразу, якщо. І дані, які значення змінної. Візьмемо номер 371, другий приклад. 5y у кубі плюс 1. 5y у кубі плюс 1. І нам треба знайти значення даного виразу, якщо y дорівнює 2, 3, а потім 7. Ми знайдемо 2 і 3. Пишемо з нового рядка. Якщо y дорівнює 2, то переписуємо буквений вираз 5y куб плюс 1 дорівнює. І підставляємо замість літери, замість змінної її числове значення. 5 помножити на 2 у кубі плюс 1. Давайте трішки порахуємо усно. Спочатку, як ви пам'ятаєте, нам потрібно піднести 2 до третього степеня. 2 до третього степеня – це 2 на 2 на 2 буде 8. Друга дія – ми зробимо дію множення. І третя дія – зробимо дію додавання.
Розпишемо трішки даний приклад. Дорівнює 5 помножити 2 у кубі 8 плюс 1. 5 на 8 – 40, додати 1 буде 41. І знайдемо значення даного виразу, коли y дорівнює 3. Якщо y дорівнює 3, то знову ж таки переписуємо вираз 5y плюс 1 дорівнює і підставляємо замість y значення. 5 помножити на 3 в кубі плюс 1 дорівнює 5 помножити 3 в кубі, 3 на 3 – 9, 9 у 3 – 27, помножити на 27 плюс 1 дорівнює. Знову ж таки, звичайно, ми можемо використати чорновичок і 27 помножити в стовпчик на 5. 27 помножити на 5 дорівнює. 7 у 5 – 35, 5 пишемо 3, запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10 і 3 – 13. Тобто ми отримали 135 плюс 1 дорівнює 136. Бажаю успіхів!